Ось, онучечка, дивися, в хаті прибралися, стіл накрили скатертиною, хліб і сіль поставили.
Це все є символ прадавньої гостинності.
Так, онучка, гостинність – це вміння так приймати гостей, щоб їм було дуже приємно.
Бабусю, я знаю, що стіл – це символ єдності родини. За ним збиралась завжди родина і відзначала всі родинні обрядові свята.
Так, так, українська гостинність відома в усьому світі. Українські звичаї були такими, що якщо гості зайшли на подвір'я, то треба їх обов'язково запросити до хати і посадити за стіл.
А стіл у хаті займав центральне місце, тому обов'язково був покритий скатертиною.
Була така приказка: скатертина на столі, достаток в домі завжди. Ну що, любі дітки, я думаю, що в кожній родині у вас є скатертинка на столі. Тому я сьогодні пропоную нам створити власну скатертинку для того, щоб приймати гостей. І ми це будемо робити як справжні дизайнери. Будемо з вами малювати. Я вас запрошую до творчої майстерні. Сьогодні для роботи нам знадобиться пензлик, водичка, серветочка, чорна і червона фарба і аркуш А п'ять. Зараз, дітки, зробимо пальчикову гімнастику. Гості в дім до нас прийшли, господарі всіх зустріли і за стіл всіх посадили, скатертинка й застелили, і гостинно пригостили. Традиційні кольори нашої скатертини – це чорний і червоний. Навколо всієї скатертини мазочками робимо візеруночок по всій довжині і по всій ширині нашої скатертини. Притискаємо пензлик і робимо мазочки. Потім ми з вами посередині малюємо чотирьохпелюсткову квіточку, а по куткам трьохпелюстковий бутончик. Так же само притискаючи пензлик. Промиваємо пензлик, набираємо чорну фарбу, малюємо лінії. Горизонтальні і вертикальні. Від одної бутончика квіточки до іншого. Ось така скатертина вийшла у мене. Ви були прекрасними дизайнерами. І які скатертинки вийшли у вас, надсилайте свої відео або фотозвіти.
До побачення! До нових зустрічей!